КНЯЗІВНА І СЛУЖНИЦЯ. Колись давно у Львові жила собі юна князівна. Треба сказати, що Львів тоді був зовсім не такий, як тепер. Усі будинки були збудовані з дерева, через місто протікала повноводна річка Полтва, по якій плавали човнами і в якій водилося багато риби. Центр Львова був розташований позаду теперішнього оперного театру, а на місці ратуші були болота й плавні. На горі біля міста стояв тоді величний і грізний високий замок. Там жив князь, батько юної князівни й управитель Великого князівства. Князівна ж зі своєю мамою, братом і слугами жила в низькому замку, укріпленому палаці, що його збудував для них князь під горою біля самої річки. Там було затишно, не дули вітри, як на княжій горі, зусібіч замок оточували високі вали, а брама пильно охоронялася. Нудно було в тому замку князівні. Виходити за браму без супроводу їй не дозволяли, від вишивання та молитов хотілося спати. Старший брат, який визнавав тільки битви на дерев'яних мечах і верхову їзду, не хотів бавитися з нею, а з дітьми простолюдинів не пасувало їй, княжій дочці, водитися. І придумала собі князівна забаву. Виходила щоранку на дерев'яну галерею над брамою, з якої відкривався чудовий вид на річку, високий замок та місто, й уявляла, що вона пташка і що їй достатньо заплющити очі, звестися навшпиньки, змахнути руками, і вона злетить понад валами та горами аж до самого неба. І літатиме куди захоче, і скільки їй заманеться. Після цього князівна спускалася вниз спокійна і ладна була миритися зі своїм буденним, нецікавим існуванням. Не минало жодного дня, щоб вона не виходила на вали, тільки приїзд батька міг відволікти її від улюблених фантазій. Але батько приїжджав чимдалі рідше. То військові походи, то поїздки до сусідів-правителів чи ще якісь важливі державні справи заважали йому. А з початком зими князь узагалі оминав їхній палац. Княгиня теж сумувала, бо прибула до Львова з далекої Угорщини й не мала тут друзів. І юна князівна часто чула, як мама плаче у себе в світлиці. І ось настали різдвяні свята. Зранку напередодні Різдва князівна, як завжди, піднялася на вали, щоб уявити себе пташкою і заодно поглянути, чи, бува, не видно внизу батькового кортежу, що прямує до замку. Утім, чомусь цього дня їй було важко зосередитись на відчутті польоту. З річки дув пронизливий вітер, дрібний дошкульний сніг стік обличчя, хурделиця шарпала сукню й куйовдила волосся, мороз прокрадався під хутряну шубку, шугав у рукавички.
Чимдуж заплющила очі князівна та зводила догори руки крила, але нічого не відбувалося. Звичне відчуття щастя не вселялося в неї, наче хто розстроїв лютню, на якій їм грав придворний блазень. Не любила вона простого люду, але блазень був смішний і міг трохи розвіяти її нудьгу. Того дня нудьга не хотіла покидати князівну. Навпаки, заповнила її всю, заповзла в найдальші закапелки її душі. Князівна посварилася з братом, нагримала на дівчину-служницю і, хряснувши дверима, сховалася у своїй кімнаті. Усі були зайняті підготовкою до святої вечері, тому похопилися князівни аж по обіді. Послали служницю по неї, але дівчина повернулася перелякана і нічого до пуття не змогла пояснити. І тоді мати княгиня сама пішла до доньки в покої. Двері були замкнені зсередини. Марно кликала мати доньку, довелося послати за лісорубом, який вирубав сокирою замок. Та коли всі забігли в кімнату, там нікого не було. Ліжко було зім'яте, вікна навстіж розчахнуті, усередині панував лютий холод. Подвір'я внизу під вікном ще зранку засипав сніг, і на ньому не видно було жодного сліду. Юна князівна зникла, незрозуміло як. Зчинився лемент, слуги забігали, господиня наказала відрядити посланця до князя, а княжич з мечем у руці заходився оглядати всі кімнати, підозрюючи заколот. Привели замкову сторожу, але воїни клялися, божилися, що жодна людина повз них сьогодні не проходила. Ніхто не звернув увагу на дівчину-служницю, яка, перш ніж покинути кімнату зниклої княжівни, уважно оглянула все довкола і помітила на підвіконні та на долівці кілька пташиних пір'їн. Легкі й невагомі, вони кружляли під поривами вітру. Дівчина не могла пригадати птаха, який має таке гарне пір'я, та ще й узимку залишився тут, замість того, щоб полетіти у вирій. Тоді служниця вдягнула на себе благеньку свитку і хустку і вийшла у двір. Там вона знайшла ще кілька пір'їн. Біля воріт і ще. Тоді спитали вони, вона в сторожі, чи не помітили вони сьогодні когось незвичного біля брами. Охоронці зиркнули один на одного і закивали головами. Ще зранку над брамою пролетіла якась невідома їм пташка, покружляла над ними й полетіла до високого замку. Служниця дужче закуталася в хустку й подалася в напрямку, що їй вказали охоронці.
Дорога була важка. Усюди лежав сніг, дув холодний вітер, стежка, вкрита кучугурами, піднімалася круто вгору, і жодної живої душі довкола не було. Усі, і вельможі, і бідняки, готувалися до Різдва. Дівчина не могла пригадати, чи князівна бодай коли-небудь була добра з нею, та й жодного привітного слова від неї вона не чула. Проте одного разу їй стало цікаво, куди князівна ходить щоранку, і вона простежила за нею, заховавшись у галереї над брамою. Служниця побачила, як її господиня заплющує очі, спинається навшпиньки та зводить догори руки. Вона не повірила своїм очам. Князівна перемінилась, її обличчя заясніло, на вустах з'явилася радісна посмішка, і вся вона, здавалося, випромінювала світло. Відтоді служниця інколи потайки спостерігала за князівною в галереї, відчуваючи, що те світло торкається і її душі, кудись зникають її вбогість і злидні. Тепер вона йшла слідами своєї господині, торуючи шлях у непролазних заметах, квапилася, бо взимку хутко темніє. Як же тоді вона знаходитиме пір'їнки, мов би навмисно розкидані втікачкою? І чи з власної волі господиня вирушила в політ? Хоча чому це має її турбувати? Нехай розбираються між собою великі світу цього. Служниця картала себе за те, що так переймається думками про князівну, але вперто йшла вперед. Повз неї промчав вершник, обдавши дівчину сніжним вихором, посланець від княгині. Встигнути б знайти пташку, поки не сталося лиха. А тим часом князь не знаходив собі місця у своєму високому замку. Він ходив із однієї зали в другу, спускався до скарбниці і переглядав зброю в зброярні, але ніщо його не заспокоювало. Тоді він вийшов на замкову стіну, щоб перевірити, чи на місці сторожа і чи не видно десь ворога. Лютий вітер зривав із нього одіж, снігом засипало обличчя, хмари затуряли небо, і жоден промінь сонця не міг пробитися цього дня крізь них на землю. Аж тут йому під ноги щось упало. Він нахилився і побачив, що то мертва пташка. Такі гарні пташки йому ще не траплялися в цих краях. Мабуть, замерзла в польоті. Князь подивився на своє місто, і його серце стислося. Він згадав, що там його дружина і діти, і що сьогодні святий вечір, завтра Різдво, а він не з ними. Замить були готові карети й охорона, піднялися ворота та опустився міст у високому замку. Князь вирішив відкласти всі справи і поїхати до сім'ї на святвечір.
Він квапився, наче щось підганяло його, дорога йшла круто вниз, ось уже видно Полтву, вкриту льодом. Краєм ока князь помітив, що якийсь вершник разом із конем упав у річку й провалився під лід. А далі за поворотом побачив бідно вдягнену дівчину, яка сиділа біля дерев, дерева, уся припорошена снігом. Минаючи її, він уявив собі, як його донька зараз у теплому палаці допомагає готувати страви до столу, а ця замерзає за містом сама самісінька. Одним окриком зупинив князь свій екіпаж, зняв із себе шубу і наказав слугам закутати в неї дівчинку та покласти до нього в карету. Може, зігріється і розкаже, хто вона і куди йшла. Але дівчинка всю дорогу не зворухнулася. Коли князь прибув на місце, усі мешканці низького замку вибігли йому назустріч, але доньки з-поміж них не було, а вона ж завжди зустрічала його перша. Страшна новина вразила його. Донька зникла. Князь здійняв на ноги всю охорону, збираючись вирушити на пошуки князівни, аж раптом хтось тихим голосом його покликав. Князь побачив, як із його карети, непевно ступаючи босими ногами по снігу, вийшла князівна, закутана в його шубу. Він кинувся до неї і міцно-міцно обійняв. «Я негайно переїжджаю сюди!» – вигукнув князь. «Мені було без вас там дуже холодно», – прошепотів він на вухо доньці. Князівна притулилася до нього і тихо промовила. «А літати не так просто, як я гадала». І здивований князь помітив на дончиній сукні кілька пір'їн. Він згадав мертву пташку, яку підняв на даху замку, але не міг пригадати, куди подів її потім. «Що це все означає?» – спитав він доньку, а вона звела на нього очі, на яких бриніли сльози. «Мені так хотілося покинути цей палац і полетіти кудись далеко звідси. Я думала, що пташкою в далеких краях буду щасливішою, ніж удома. Мені здавалося, що тут мене ніхто не любить. Я так мріяла про крила, а коли вони з'явилися, коли я перетворилася на пташку, то...» Князівна розплакалася. Я одразу відчула, що мені холодно і що треба десь шукати собі поживу, звити гніздо, а я ж не вмію цього робити. За мною став ганятися брат із рогаткою, він мало не поцілив у мене. З кухні прогнали, у спальні зачинили вікно, а на дворі така люта зима. Я спробувала попроситися назад у людську подобу, проте чийсь голос сказав мені: «Ти залишишся до кінця своїх днів у подобі пташки, якщо, якщо ніхто з близьких людей тебе не впізнає».
Я до всіх підлітала, але вони були заклопотані моїм зникненням, і ніхто не звертав на мене уваги. Тоді я полетіла до тебе. Я подумала, що ти обов'язково мене впізнаєш. Князь стояв, як укопаний, а князівна витерла сльози й усміхнулася. І ти впізнав мене. Я прокинулася у твоїй кареті, загорнута у твою шубу, і ти привіз мене додому. Ти найкращий батько на землі. І вона знову його обійняла. Він хотів щось сказати, але їх покликали на святу вечерю. І ніхто не бачив, як з іншого боку карети вибралася дівчина-служниця, кутаючись у благеньку свиту. Свою хустку вона десь згубила, а шубу, в яку її загорнув князь, віддала князівні, коли, отямившись у кареті, побачила на підлозі геть задубілу дивну пташку, яких не буває в їхніх краях. Дівчинка взяла її в долоні, намагаючись зігріти, і прошепотіла: «Прокидайтеся, ваше світлосте». Ніхто цього не бачив і навряд чи повірить, якщо вона захоче розповісти, як на її очах маленька пташка перетворилася на князівну. Але відтоді служниця точно знала, що дива є, і коли сильно чогось захотіти, то задумане обов'язково здійсниться. Вона часто всміхалася своїм мріям, і люди, які бачили її в такі хвилини, казали, що дівчина випромінює світло. Кінець.